Викупується, а то вже любить купатися. І то собі в цьому кориті купається, а то вже любить. Гуска так не купається, а цей вже такий чистюля, а то вже любить хльопатися. Шипун. І люди є такі теж. Одні не дуже люблять, а другі то б з води не вилазили б. А гусочка собі лежить, відпочиває. Як я люблю за ними спостерігати, які вони розумні. Хто любить, поспостерігайте теж зі мною разом, кому цікаво. Ставте лайк для того, щоб не пропустити нові відео, які будуть в мене. І також коментуйте. Пишіть в коментарях щось цікаве, якісь цікаві думки, якісь зауваження, якісь пропозиції, можливо, десь щось не так роблю і теж не ображуся, якщо ви мене поправите. Дивіться. В нього щось схоже є до лебедів. Але вже вимивається. То буде митися. О, війна. Боже, аж пір'я летить. Ой, хороший. Ой, вже викупається. Ой, вже викупається. Як він любить купатися. Давно він не купався, скучив за купанням. А ця хитруха вже хоче перебігти. Ні, не можна. Кш. Іди гуляй.
От дивіться, я вже 2 хвилини стою, знімаю. Вже три. Стоїть, <laughs> купається. От дійсно, я спостерігаю за ними, от вона, гусочка його подруга, ні, не купається так. Ось вона поряд з ним. Вже буде вилазити, напевно. Дай вже їй, може, вона хоче. Чистюля. Ото вже. Мокрий вже весь. Шия, голова мокра. І на себе лє воду ту. Вітер. Напевно, буде мінятись погода. Дивлюся вже. Завжди спостерігаю, коли зривається сильний вітер, це на переміну погоди. Вже десь буде якийсь циклон. Нажене вітер циклон інший. Або дощ, або якісь переміни погоди. Я не можу. Боже, яке ж воно чистюня, яке ж воно, як йому приємно, як йому хочеться покупатися. Вже заліз і лежить в тій ванні. Ой, то вже. І крилишка ті розпускає. Шипун, ти вже купаєшся 5 хвилин. <laughs> І хвостиком щось там дьоргає. Вона теж, можливо, хоче залізти, вже тріпає крильцями. Пішла. Ну, вилазь. Хватить. <laughs> Накупався. Накупався, довольний, довольний. Довольний. Довольний? Шипун, Гоша. Шипун, довольний? О, тепер вона буде. Все-таки вона теж. Гусочка гарна така.
Чисто крилишками помашуть. Ну все, купайтеся.